Так, друзі, всім знову привіт. Ви на моєму каналі. У нас сьогодні сьоме число. У мене в дружини сьогодні день народження. Я її вітаю, бажаю щастя, здоров'я і ще раз здоров'я. І мирного неба над головою, щоб вже це все закінчилося. Так, друзі, ну що, зараз вам покажу, що в мене в крольчатнику, як наші там кролики. І хто до нас приїхав сьогодні мені допомогти. Це велике-велике, як кажуть, мені поміч моя приїхала, яка здала сьогодні теж закінчила е, інститут, сесію закрила, закрила, гарно закрила сесію, надіємося, що буде теж стипендія і все у нас буде добре, друзі. Так, що, я потихеньку вам показую. Так, друзі, ось дивіться, приїхала моя помічниця. Ви бачите? Ах, яка гарнюнька мене доня. Так, що, дивіться, потихеньку, ви бачите, перевожу я люцерку ту, що я не довіз. Все потихеньку в мішочках, мішочках і буду скармлювати. Сьогодні теж забрав пару мішочків, там залишилося, що не влізло. Нічого страшного, все в нас влізе. Так, і дивіться, як отгородив. Ви бачите, щоб їм не було так жарко, я вирішив зробити тут сіткою. Там загородив трішки, щоб не задувало. А тут повністю закрив, щоб у нас не пролазили ні курчата, поки нічого. Друзі, що хочу сказати тепер насчет курей. Поки що не буду там їх закривати. Хай вони мені тут повигрібають все повністю, зерно все, щоб я мог тоді його все викинути на город і воно мені не росло, не цвіло. Дайте я порозмовляю, не дають мені порозмовляти. Ви бачите, яка вона обідрана. Так, що? Тоді йдемо в крольчатник з тієї сторони. Спочатку зайдемо в качатник, я вам покажу, як там наші качки. А потім йдемо. Так, доця зараз буде вправлятися, ми йдемо сюди. Так, друзі, що хочу сказати. Е, ті курочки, що я придбав, п'ять штучок, вам покажу, вони вже несуть гарні яйця. Зараз, давайте я зараз зразу буду показувати. Сонечка нам помога прийшла. Так, доця, а ну, зараз, підожди. Давай це виключимо. Підожди, підожди, стаканчик. Е, підлізь он. Отуди он, за мішочок. Вони там, підніми, там красне є яйце. Ні-ні, піднімай. Я сьогодні бачив, там должно бути. Там дивіться, ви бачите? Дивіться, це ці кури, що я вже купив. Ви бачите? Вони в нас вже такі несуть яйця. Все, вже, вже ми з яйцями. Так, Соня тут нам між трішки допомагає. Так, наші кошенята, он, друзі, дивіться, лазять. Теж кормимо, підкармлюємо. Тепер все на наші, як кажуть, плечі. Так, там десь каченя кричить. Зараз я пройдуся туди. Ти потихеньку вправляйся.
Так, що в нас тут? Дивіться, які у нас вже лавандові качки підросли. Ті вже, он, дивіться, які бутузики гарні сидять. Ви бачите, да? Вообще. Так, і що, що я тут? Вода. І поки сидять на комбікормі. Комбікорм вже вам говорив, диканьку я беру і не заморачуюся поки. Все. Так, і дорослим я даю кукурузку. Все, такі в нас вже гарнюнькі, вже вони є в нас. Так, ідемо. Там доця в мене вправляється. Так, одна курочка у нас приболіла, я її випускаю, тут вона ходить, поставив їй водичку. Так, і ось тут в мене сьогодні помічниця моя наливає воду. Так, друзі, що хочу вам показати. Так, і, друзі, зараз покажу. Тут дивіться, яка малеча, вже у нас тут курчата бігають. І тут зараз теж покажу, дивіться, які балабончики, каліфорнійчики наші. Все, дуже не жара в нас потихеньку спала. Я стараюсь все одно дуже на літо не парувати. Так, людина, що просила зняти в мене самичок, я на Семенівку, я його набрав, сказав, що одну кролицю я спарував. Ну, не знаю, не буду говорити стовідсотково, потім переперевірю я. Ну, вона, ця людина сказала, що вона зараз не може прийняти, чи не хоче, це вже таке. Ми тоді созвонимося, вирішимо це питання, чи братиме, чи не братиме, то вже його. Я думаю, мене і так їх розберуть, і я не буду хвилюватися. Так, дівчата, дивіться, які в мене гарнюні ось підростають. Бачите? Дивіться, а? Тоже дивіться, які гарні дівки у мене сидять. Каліфорнійки мої. Все, потихеньку їм люцерочку. Дуже їм понравилась люцерка. Спочатку вони не зрозуміли, що це. А потім потихеньку-потихеньку почали до неї привикати. І дивіться, які балабухи, бачите? Скоро будуть і є ось і чорна пігментація, є і коричнева, бачите, да? Це від Маші. Такі гарні дівки завжди гарні виходять в неї. Так, це у нас термончики. Ну, оце так. Оце ми так. Сьогодні в мене така поміч. Вообще я, я в захваті. Так, дивіться, малеча, ви бачите, як у нас сьогодні, можна сказати, як прямий ефір. Вон, ходить, ходить. Зараз на вечір принесу щось їм покушать. А вон, дивіться, як граються наші кошенята, дивіться.
Все, лізе, лізе, ви бачите? Лізе. Доця, а ну на. Потримай. Чуть не впав тут в яму. Потримай, зараз розіб'ю я її. Покажу, чим ми їх кормимо зараз. Так, покажи. Ось де вона. Кицюнька, іди сюди.
Ой.
Ви бачите, качаче яйце. Зараз вона залізе ось.
Ой.
І оце якби качки не неслись, не було б що їм.
Може, котят сюда?
Зараз риже боїться. Шипить. А риже боїться. Риже тікає. Так. Та ну, може хтось і пугає їх, нічого страшного. Хай потихеньку ось з мамою п'ють і їдять.
Ой-ой-ой.
Ні, вони вже лазять везде.
Не впаде там?
Ні, нічого не буде. Так, все, пішли вправлятися, бо вдруг виключать світло. І не вспіємо вправитися. О, роздолі. Бачите, треба чаще приїжджати до батька і будеш дивитися, як вони підростають.
We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Все, остання клітка.
Now the morning is the afternoon.
Так, є, все, вправились. Доця мені допомогла, велике дякую. Так, останній штрих. Це ми збираємо наші яйця. Так. Дивимося, тут у нас.
Дивіться вони. Ви бачите, як кошенята смокчуть мамку. Так, тут нема нічого. Дивіться. Уже вони різнокольорові. Так, все, друзі. Оце вечірній наш обхід. Все, заганяю наші курин теж виходять. Зараз ми їх позаганяємо. Заходьте. Заходьте, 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 да. Давай, давай. Все. Всіх загнали. Ви бачите, які сідають, щоб обслуговував. Все, друзі, на цьому ми завершимо таке наше коротеньке відео по нашому господарству. Велике знову дякую доці, що приїхала, мені допомогла. Все, всім гарного дня, гарних вихідних. О, Господи, гарних вихідних. Все саме найкраще. І головне здоров'я, здоров'я і мирного неба нам. Все, всім до наступних зустрічей. Пішли, тепер і себе будемо обслуговувати.